Трамп усе ж таки не планує зливати Україну, як дехто очікував, і навіть дійсно здатен підштовхнути її до більш-менш вигідного миру. Утім, є нюанс. Як зазначається, республіканець – людина холодного розрахунку та бізнесу, тому начебто хоче витиснути з України та РФ побільше перед підписанням миру. І це може бути проблемою. Яку ціну можуть заплатити українці, аби отримати умовно мирне небо, говоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У ЗМІ з'явилися ексклюзивні деталі мирного плану Трампа. Так, новообраний президент США Дональд Трамп може закликати європейські та британські війська забезпечити 800-мильну понад 1200 кілометрів буферну зону між рашистською та українською арміями у рамках плану заморожування війни між двома країнами. Про це пише видання The Telegraph із посиланням на його оточення. За даними видання, цей план є одним із декількох, які розглядає Трамп, який перед обранням на посаду президента США заявив, що розпочне мирні переговори до того, як вступить на посаду у січні. План новообраного президента, про який повідомили троє співробітників штабу Трампа, передбачає, що нинішня лінія фронту буде заморожена, а Україна погодиться відкласти свої амбіції щодо вступу до НАТО на 20 років. В обмін на це США нададуть Україні велику кількість зброї, щоб стримати Ерефію від відновлення війни. При цьому Сполучені Штати Америки не надаватимуть війська для патрулювання та охорони буферної зони, що виникне в результаті, і не фінансуватимуть цю місію. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, відповідаючи на питання про частково оприлюднений ЗМІ план новообраного президента США Дональда Трампа щодо України, підкреслив, що такий план імовірно на стадії підготовки. При цьому, на його думку, найближчим часом можна очікувати на декларації, зокрема щодо дати припинення вогню, на якому кордоні воно діятиме, та гарантій безпеки для України. Це, безумовно, будуть рішення, які передбачатимуть менше втручання США в українські справи, додав він. Ну а тим часом Ерефія заявила, що, мовляв, готова вислухати пропозиції обраного президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні. Про таке заявив заступник голови МЗС РФ Сергій Рябков, якого цитує рашистський пропагандистський рупор «Інтерфакс». Москва нібито безумовно готова вислухати пропозиції Трампа. Далі пряма мова. Якщо з американського боку підуть якісь сигнали про те, що у них є ідеї, як рухатися далі у площині врегулювання, а не в площині подальшого накачування Києва всіма видами допомоги в очікуванні, що зрештою це призведе до тієї самої стратегічної поразки Москви, то ми безсумнівно зробимо максимум для того, щоб це проаналізувати і виробити відповідь. Зрозуміло, що простого розв'язання цієї проблеми або цих проблем, пов'язаних із тим, що відбувається в Україні та навколо неї, бути не може, заявив Рябков. При цьому існує думка, що Ерефія може завдати масованого ракетного удару по Україні, якщо будуть провалені мирні переговори за сприяння Дональда Трампа. Про це заявив аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Максим Ялі. На думку аналітика, Ерефія не атакуватиме ракетами Україну до моменту першої розмови між Трампом та Путлером.
Дзвінок американського політика та рашиста може відбутися ще до інавгурації нового президента Сполучених Штатів, сказав він. Ну і нагадаємо, що в інтерв'ю NBC після виборів Дональд Трамп сказав, що він не відкидає діалог із Путлером, але жодних строків чи очікувань від цієї розмови він не озвучив. Цікаво, що новообраний президент США, республіканець Дональд Трамп, вступить на посаду лише через 2 місяці, але він уже формує політику США у двох основних гарячих точках – щодо Ізраїлю та війни РФ проти України, і про це пише Блумберг. Телефонні дзвінки лідерам країн, а також очікувана розмова із рашистським лідером свідчать про те, що перемога Трампа на виборах і можливість того, що він буде просувати серйозні зміни в політиці, відлунює в Ізраїлі, Україні і далеко за їхніми межами. Зокрема, у матеріалі йдеться про те, що, за словами колишнього чиновника першої адміністрації Трампа, який говорив на умовах анонімності, новообраний президент отримує швидкі переваги завдяки сприйняттю того, що буде жорсткішим, ніж його попередник. Противники США можуть змінити свою поведінку. Заздалегідь когось стримує ризик відповіді з боку Штатів, тоді як інші прагнуть використати важелі впливу, які в них ще залишилися до того, як американський президент-демократ Джо Байден залишить посаду. Найбільш гостро все це відчувається в Україні. Під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв зупинити війну. ЗМІ писали, що днями мільярдер та союзник Трампа Ілон Маск брав участь у розмові Трампа з українським президентом Володимиром Зеленським. Нагадаємо, що Маск раніше виступав за припинення війни шляхом переговорів, в яких Україна мала б відмовитися від частини своєї території. Так чи інакше, перехідний період до інавгурації нового лідера США завжди турбулентний, особливо коли до влади приходить президент із іншої партії. Цього року, як пише видання, все ще більш екстремально, враховуючи, що Трамп переконаний у необхідності відкинути політику Байдена. Це певною мірою скувало адміністрацію Байдена. За декілька тижнів до виборів американські чиновники і зовнішні спостерігачі визнали, що низка ключових зовнішньополітичних пріоритетів по суті перебували у стані очікування, оскільки як противники, так і союзники США чекали, хто стане 47-м американським президентом. Представники адміністрації Байдена публічно оголосили про намір продовжувати зовнішню політику президента. Зеленський, вітаючи Трампа із обранням, висловив надію на співпрацю для досягнення миру через силу, додавши, що Україна зацікавлена в розвитку взаємно вигідного політичного та економічного співробітництва, яке піде на користь обом сторонам. На нещодавній зустрічі з європейськими лідерами Зеленський заявив, що поступки з боку Києва були б неприйнятними для України і означали б кінець для всієї Європи, наголосивши на важливості справедливого завершення війни. Путлер також привітав Трампа із перемогою на виборах і заявив, що готовий провести переговори із новим американським лідером.
Країною, чий лідер може найбільше виграти від повернення Трампа, є Ізраїль. Ізраїльський прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньягу вважається давнім союзником Трампа і мав напружені відносини із Байденом, коли США наполягали на припиненні війни в Газі. Трамп уже натякав, що залишить Ізраїлю свободу дій у питанні ударів по ядерних об'єктах Ірану. Так чи інакше, нині вже відомо і про те, що команда президента України Володимира Зеленського і Дональда Трампа розпочнуть практичну підготовку для організації їхньої зустрічі. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на спільній із високим представником ЄС Жозепом Борелем прес-конференції у Києві. Цитую: обговорювалися можливі майбутні контакти на рівні лідерів. І було домовлено, що команди розпочнуть практичну підготовчу роботу для організації такої зустрічі, сказав Андрій Сибіга, коментуючи телефонну розмову Зеленського і Трампа. Залишається лише чекати, яким буде результат цих переговорів. В інфопросторі вже поширюється чимало сигналів із цього приводу. Зокрема, колишній радник виборчої кампанії новообраного президента Дональда Трампа заявив, що нова адміністрація зосередиться на досягненні миру в Україні, а не на тому, щоб дати їй можливість повернути свої території, окуповані рашистами. При цьому у перехідній адміністрації Трампа, реагуючи на слова Ланза, підкреслили, що зараз він не працює на майбутнього президента і не виступає від його імені. Брайан Ланза, стратег компанії під час виборів, повноваження якого закінчилося, сказав BBC, що адміністрація Трампа попросить президента України Володимира Зеленського представити його версію реалістичного бачення миру. Цитую. І якщо президент Зеленський сяде за стіл і скаже: ми можемо мати мир, лише якщо у нас буде Крим, він покаже нам, що він несерйозний, Криму більше немає, сказав Ланза.
Поговоримо про те, що президент нашої країни, він пропонує Заходу дійсно природні ресурси в обмін на допомогу у війні. У Києві усвідомлюють, що підхід нової адміністрації Дональда Трампа до України буде досить прагматичним, тому план перемоги має довести партнерам, що допомога країні – це вигідна співпраця. Ну і Зеленський пропонує Заходу природні ресурси України в обмін на допомогу у війні. Про це повідомило видання «Політіко». У Києві усвідомлюють, що підхід нової адміністрації Трампа до України буде прагматичним, тому план перемоги має на меті довести Сполученим Штатам Америки та іншим нашим партнерам, що допомога країні – це не благодійність, а взаємовигідна співпраця. У той час, як перші три пункти плану передбачають запрошення України до НАТО, збільшення постачання зброї та скасування обмежень по ударам рашистам вглиб території Росії по їхнім військовим об'єктам, два останні пункти стосуються того, що Київ пропонує натомість, за даними видання «Політіко», це використання українських природних ресурсів і загартованих у боях військ для убезпечення Європи після війни. Ну і також розуміємо дійсно, що це відбувається, як говорять іноді партнери про те, що вони втомлюються допомагати і тому подібне, тому дійсно Часто вони це сприймають як якусь благодійність і тому подібне, але все ж таки розуміємо, що це є такий досить взаємовигідний союз з ними. І розуміємо, що багато того, чого відбувається на території нашої держави в цілому, буде їм у майбутньому, та й наразі вже їм допомагає як мінімум стримувати рашистів, які, якщо розуміємо, що вони ні перед чим не зупиняються і справді можуть піти далі і далі. Але зрозуміємо, що і сподіваємося, що цього не буде. Ну і далі також будемо говорити про те, що Дональд Трамп пропонує нові і нові ініціативи та ідеї. Ну і є така думка про те, що він може запропонувати створити буферну зону між Україною та Росією. Про це повідомляють ЗМІ. Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, він неодноразово говорив, що може завершити війну в Україні. Пам'ятаємо про те, як він говорив, що зможе це зробити за 24 години. Однак версія його мирного плану може передбачати створення 1200-кілометрової буферної зони між Україною та Росією. Повідомляє про це наші колеги з 24 каналу з посиланням на видання The Telegraph. Охороняти буферну зону натомість мають європейські війська. Тобто дійсно бачимо, що і такі думки є, і вони мають місце бути. Ну і також ще поговоримо про те, якою може бути версія мирного плану Трампа. Подробиці ймовірного плану стали з'являтися після заяви президента Володимира Зеленського, який застеріг, що будь-які спроби встановити мир через поступки Росії стануть самогубством для Європи. Цей план може бути одним із кількох, які розглядає Трамп, котрий перед виборами заявив про намір розпочати мирні переговори ще до наступу, до вступу на посаду в січні. Згідно з деталями, озвученими трьома співробітниками команди Трампа, пропонується замороження поточної лінії фронту та згода України на відтермінування вступу до НАТО на 20 років. Натомість Сполучені Штати Америки будуть активно постачати Україні зброю, щоб утримувати Росію від поновлення війни. Сполучені Штати Америки не залучатимуть своїх військових до патрулювання та охорони буферної зони, як і не будуть фінансувати її. Але бачимо, що цю ідею і ініціативу, так би мовити, з створенням буферної зони запропонували саме Сполучені Штати Америки, але вони її ні охороняти не будуть і не планують, і фінансувати її також не планують, хоча розуміємо, що це дуже і дуже багато фінансів на це потрібно буде виділити, якщо це буде. Сказав також членом команди Трампа, один із них: ми можемо провести навчання та надати іншу підтримку, але ствол гармати буде європейським. Ми не відправлятимемо американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні.
І ми не будемо за це платити. Нехай це роблять поляки, німці, британці та французи. Водночас сам Трамп ніколи детально не пояснював, яке саме угода, на його думку, зможе завершити війну в Україні. Це ми також з вами пам'ятаємо. Ну і далі також можемо зіслухати ще й думку, а саме радника голови Офісу президента України Михайла Подоляка про Трампа. Розуміємо, що зовсім нещодавно він став новопроголошеним президентом Сполучених Штатів Америки, і багато експертів, майже не кожен має свою думку з приводу нового президента Сполучених Штатів Америки. Тож зараз маємо змогу заслухати думку Михайла Подоляка.
Ну, мы сможем с вами подвести итоги или, скажем так, промежуточные итоги только тогда, когда будет понятна сформированная администрация, ну, то есть персоналии будут четко понятно, кто за какие сектора будет отвечать, включая внешнюю политику, оборону, финансы и национальную безопасность. После этого мы будем с вами понимать, какая новая стратегия, то, что она будет новая, я не сомневаюсь, новая стратегия внешнеполитических инициатив или действий Соединенных Штатов, и после этого будет понятно, как это влияет на все остальные страны в том числе. Безусловно, Украина внимательно отслеживала и ход избирательного процесса, ну и, соответственно, внимательно отслеживала и заявления кандидатов, и то, что они предлагают в качестве там своего видения будущего, ну, имеется в виду в данном случае мы говорим опять же о внешней политике как таковой, и отношения США с Евросоюзом в целом, и отношения США с Украиной в рамках коалиции проукраинской, которая ведет войну против альянса российского. И, конечно, все это для нас важно, потому что, безусловно, влияние Соединенных Штатов глобально, оно, несомненно, лидерского плана влияния, и оно, несомненно, ресурсно чрезвычайно важно для всех, в том числе для Украины, для всех сторон. И, конечно же, для нас крайне важно понимать, будут ли Соединенные Штаты настаивать на необходимости соблюдения международного права в целом, на необходимости отвечать агрессору за факт агрессии как таковой, какой будет, опять же, обновленная стратегия в отношении России, в отношении российского типа внешней политики. А российский тип внешней политики — это обязательно эскалация, война, шантаж, угрозы, ну или там те или иные форматы войн как таковых. И, соответственно, какое место в новом разделении влияния будут занимать различные страны, включая, опять же, Российскую Федерацию, там, которая тем более построила альянс вместе со странами-изгоями, такими как Иран и Северная Корея. И предварительно можем сказать, что есть неплохие наметки коммуникационные между президентом Украины и президентом Соединенных Штатов, ну, имеется в виду 47-м уже президентом Соединенных Штатов. И, на мой взгляд, сейчас как раз-таки все будет концентрироваться, все внимание глобальных медиа, глобальных социальных сетей, Будет концентрироваться именно на поведении Дональда Трампа, то есть что именно он будет теперь заявлять, получая брифинги от соответствующих разведструктур, от соответствующих аналитических центров того же Пентагона.
Досить активно останніми днями ми обговорюємо вибори Сполучених Штатів Америки, адже від них багато чого очікували, і Трамп почав оголошувати досить гучні заяви. Однією з них було те, що він не може просто підштовхнути Україну до поступок Путіну, не отримавши нічого натомість. Подібне дописало видання Bloomberg. Сьогодні в Кремлі заявили, що готові обговорювати Україну з Трампом, але не будуть відходити від вимоги про повний контроль над Запорізькою, Луганською, Донецькою та Херсонською областями України. І пам'ятаєте, ще влітку, коли був перший саміт миру, 15-16 червня, Путлер говорив, що можемо закінчити, в принципі, цю війну, яка зараз триває на території України. Але для цього я маю володіти повністю областями, які я тільки що перерахувала. Ну і, звісно ж, на це ніхто не погодився, адже ми маємо повернути всі свої території. І Путлер так почав говорити взагалі і діяти, аби зірвати той саміт, який ми так довго планували, і також очікували від нього дуже багато всього. Ну і далі більш детально про заяви Дональда Трампа. За даними ЗМІ, він розуміє, що не зможе змусити Україну піти на поступки Росії, не давши Києву нічого натомість. За даними джерел, після перемоги Дональд Трамп на виборах президента США в Євросоюзі намагається зрозуміти, чи зможуть вони допомагати Україні без підтримки Сполучених Штатів. І це питання, зокрема, лідери європейських країн обговорювали на саміті, який відбувся у Будапешті 7 листопада. За даними одного джерела, у Європейському Союзі чи не найбільше остерігаються, що Трамп покладе весь фінансовий тягар війни в Україні на Європу. За час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв швидко завершити війну, однак його підтримка України не була завжди однозначною. За оцінками Кільського інституту світової економіки, ЄС був потужним постачальником допомоги Україні, виділивши від початку повномасштабної війни 118 мільярдів євро. Натомість США надали 85 мільярдів євро, а з початку 2024 року допомога США пішла на спад, а цьогоріч країна виділила 17 мільярдів євро, і це майже удвічі менше, ніж Європейський Союз. При цьому Європі зазначають, що головна проблема не гроші, а нестача озброєння. Саме США надавали Україні більше озброєння, зокрема винищувачі F-16, різні типи ракет і тощо. Дехто в Європі вважає, що потрібно дочекатися, коли Трамп офіційно очолить Сполучені Штати Америки і тоді діяти, опираючись на його дії щодо України.
Водночас інші лідери вважають, що чекати кілька місяців занадто небезпечно. Тож Єврокомісія повинна найближчим часом висунути пропозиції, як допомагати Україні, якщо США відмовляться від підтримки. Трамп вже розпочав свої перші телефонні розмови з лідерами європейських країн, і щонайменше в одній з них обговорював підхід до перемовин із Росією. Трамп дав зрозуміти, що він розуміє, що не може просто підштовхнути Україну до поступок Путіну, не отримавши нічого натомість, повідомило джерело, знайоме з деталями розмови. Своєю ж чергою прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який давно підтримує Трампа і має тісні зв'язки із Путіним, вважає, що США припинять підтримку України, а Європа самостійно не профінансує програну війну. Бачимо, що думок безліч. Одні кажуть, що Дональд Трамп буде продовжувати підтримувати Україну, взагалі приведе нашу країну до перемоги. Інші навпаки кажуть, та ні, він повністю підтримує Путлера, і вони там вже великі і давні друзі, і Україна програє цю війну. Тобто думок стільки ж, скільки людей у цьому світі. І далі також можемо ще заслухати одну думку професора політології університету Бейлора Сергія Куделі.